Сьогодні в Медвинському ліцеї відбулося урочисте відкриття першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл. Джура» серед закладів освіти Медвинської територіальної громади. Основне завдання цієї гри – виховувати справжніх патріотів України, що нині актуально як ніколи. Щоб позмагатися в козацькій грі, продемонструвати силу, витривалість та кмітливість, зібралися три рої.
Пане голово, рої Медвинської територіальної громади до відкриття територіальної.
Хортиця, Медвинський ліцей, Характерники, Бранипільська гімназія та Гайдамаки, Побережківська гімназія.
Рій! Наша назва!
Хортиця!
Наше гасло!
Хто крокує дружньо в ногу, козаки на перемогу! Гарні, чесні і сміливі, дружні, добрі і кмітливі!
Наша назва!
Гайдамаки!
Наше гасло!
В єдності сила, в силі перемога!
Наша назва.
Характерник!
Наше гасло.
Бранипільському роду нема переводу!
Вітаю всіх, кого об'єднав сьогодні всеукраїнський шкільний етап юнацької патріотичної гри «Сокіл Джура». Ви молоді, впевнені, наповнені енергією, наснагою, зібрались сьогодні провести, позмагатися в козацькій грі «Джура», показати вашу силу, кмітливість, витривалість. Я впевнений, ви будете справжніми патріотами, достойними нащадками всеукраїнського козацтва, гарними доньками і синами своєї землі, нашої славної Медвинщини. Давайте будемо стартувати. Слава Україні!
Учасники гри взяли участь у різноманітних спортивних змаганнях та конкурсах: стрільба, перетягування линви, орієнтування на місцевості, топографія, конкурс пісні тощо. Сповнені енергії і наснаги, вони довели, що є достойними нащадками вільного українського козацтва, вірними синами і дочками своєї землі, нашої Медвинщини. Сьогодні переможним духом були сповнені команди всіх освітніх закладів громади. Перемогу ж здобули найсильніші рій Гайдамаки з Побережківського ліцею.
Козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях земельку чумацьке сузір'я.